А що сьогодні праздник якийсь чи що?
Та, храмовий праздник цей.
А, храмовий, да?
Да, вже воно з джерела.
Ага. М. Ікону возле, возле джерела.
Патріарх приїхав служить.
А.
Батюшки в гості багато приїхали до нас.
На українській мові співають.
Ну, а ви що, хіба не знали, що тут українська церква?
Ну, не знаю. Я там все в Вареничах хожу, то там на російській мові.
Ні, у нас українська.
А сюди тільки так Пасху приходять, там воду посвятять, да?
І ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Фотолюбителі.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Чого ти не тягнеш? Що тебе? тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять. А, але це обичний стандартний. А, обичний дерева.
Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй. Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Разом нас вітані, замість мира пісню принесе влади.
Богові віддамо.
Бо Ти єси цар миру і спас душ наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі. Господу помолимось, промовмо.
Крім тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо. Прийдіть усі вірні, поклонімося Святому Христову Воскресінню.
Милуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо тебе хвалять усі сили небесні, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.